Арбітраж трафіку – це як вибір між джедаєм, сірим кардиналом і справжнім лиходієм. Сьогодні розбираємо три головні стилі роботи: білий, сірий і чорний арбітраж. Що це таке, як на цьому заробляють і найголовніше, який варіант тобі підходить найбільше. Отже, перший герой – білий арбітражник. Це чувак, який грає за правилами. Ніяких схем, ніяких махінацій, тільки чистий маркетинг. Facebook, Google, TikTok – всі його обожнюють, бо він просуває тільки легальні офери: банки, e-commerce, страхування, освіта, товарка тощо. Плюси: він спить спокійно, бо його аккаунти не летять в бан. Мінуси: у цьому світі діють жорсткі правила конкуренції, і ROI тут не космічні. Але якщо ти любиш стабільність і не хочеш щодня боротися з банами, білий арбітраж – твій вибір. А ось і справжній темний лорд арбітражу. Чорний арбітражник – це той, хто живе на межі. Він ллє на всі заборонені теми: фейки, обманні зв'язки, підроблені товари. Тут гра без правил, клоакінг, підміна контенту, обхід банів. Плюси – космічні заробітки, якщо знаєш, що робити. Мінуси – постійні ризики, втрати аккаунтів, а інколи навіть проблеми серйознішого масштабу. Це гра для сміливих, але якщо не готовий до постійного стресу, краще навіть не пробуй. А ось і гравець посередині, сірий арбітражник – це хитрий стратег, який лавірує між правилами та їх обходом. Тут використовують такі теми, як нутра, бетінг, дейтинг, крипта. Все ще легально, але з нюансами. Обхід модерації, креативи на грані фолу, підміна посадок. Плюси – вищі ROI, ніж у білому, і менше ризиків, ніж у чорному. Мінуси – все одно є шанси на бани і потрібен постійний моніторинг змін у правилах. Якщо любиш баланс між ризиком і прибутком, сірий арбітраж – твій вибір. Що обрати? Отже, перед тобою три дороги. Білий безпечний, але повільний. Сірий – золота середина, але треба бути обережним. Чорний – найрискованіший, але з потенційно божевільними заробітками. Що обереш ти? Напиши в коментарях, яку стратегію вважаєш найкращою, і якщо хочеш більше контенту про арбітраж, тисни лайк та підписуйся.